Це той випадок, коли ви задовбалися їсти філешку. Рулет простий, робиться швидко, мало інгредієнтів. Беремо три яйця, додаємо туди три ложки сметани і на великій терці тремо триста грам твердого сиру. Додаємо спеції, гарно це все перемішали і викладаємо на пергаментний папір і відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин. Тим часом готуємо м'ясну начинку, цибулю кришимо великими кубиками і обсмажуємо. п'ятсот грам філе перемелюємо в блендері або можемо використати м'ясорубку. З'єднуємо цибулю, філе, додаємо сіль, перець. За цей час сирна основа буде готова, дістаємо її, вона буде дуже еластична. Наверх викладаємо нашу м'ясну начинку. Я трішки тупанула, можна було ще грибочків шампіньйонів додати, так би було смачніше. І ось так скручуємо, як на відео. Що має бути знизу? Намагайтеся скручувати все дуже щільненько, але якщо щось не вдається, можна перекрутити, бо основа дуже еластична. Готовий рулет накриваємо фольгою і відправляємо запікатися ще на двадцять хвилин в духовку. Ось такий він виглядає смачно як і в холодному, так і в гарячому виді. Така страва підійде як на свято, так і на повсякдень.